Доброго дня, дорогі друзі! Ось і закінчилось свято чоловічої краси, мужності та сили Містер Університет 2015. І зараз з перших уст я хочу взяти інтерв'ю у цікавої людини, у члена журі Старченко Олени. Доброго дня, Олено! Скажіть, будь ласка, які ваші враження від цього конкурсу і чи складно вам було бути у складі журі?
Було у складі журі бути складно, але мені сподобалося, що я мала змогу об'єктивно оцінити, тому що не знала програми взагалі наших конкурсантів, і в мене було свіжий погляд зі сторони.
Щиро дякуємо вам. А ми продовжуємо, продовжуємо. І зараз з перших уст ми хочемо взяти інтерв'ю у найголовнішого із сьогоднішніх учасників, людину, яка перемогла на сьогоднішньому конкурсі. Так, дійсно, ось він, ось він, ось він, ця людина. Подивіться на нього, он він. Отой, гляньте, містер університету. Доброго дня, Артем, тобто доброго вечора. Скажіть, будь ласка, які ваші враження взагалі від конкурсу і від того, що ви перемогли?
Так, я переміг, ви праві, звичайно, я переміг. Це було дуже складно, хотілося б подякувати конкурентам, але в першу чергу хотілося б подякувати собі.
Молодець, оце мужик. А ми продовжуємо, продовжуємо. Доброго дня, Олександр Галайда. Олександр, які ваші враження від конкурсу і чи хочете ви ще?
Я бы не отказался, мне все очень понравилось. <laughs> Спасибо, конечно, всем, кто меня поддерживал. И, честно, не ожидал, что я, ну, так вот получится, я добьюсь такого вот.
Ви молодець. А ми за лаштунками, за лаштунками. Іван, Іван Зверович! Іван, можна вас? Іван, будь ласка, будь ласка, можна вас на секундочку? Ось він, віце-містер університету, студент коледжу професійно-педагогічного Зверович Іван. Іван, скажіть, будь ласка, які ваші враження і чи задоволені ви результатом?
Я задоволений дуже, мене емоції переповнюють, я не знаю навіть сказати, навіть не ожидав цього. О, я хочу сказати дуже велике спасибі моїм помощникам, хто допомагав мені. Велике спасибо Тетяні Михайловні, Зої Васильівні, Дмитру Олександровичу, всім моїм усім друзям, хто допомагав. Дуже, дуже велике спасибі. Благодаря їм я достиг цього. Немає значення, чи віце, чи університет, містер університет. Головне — победа, участие і все. Отак.
Молодець, ми вітаємо коледж, вітаємо вас з цим успіхом. Приходьте ще, ми будемо раді вас бачити. Ви класні. Досить уже фотографуватися. Доброго дня. Як ваші справи?
Добре.
Як вам брати участь в такому конкурсі?
Честно говоря, это неожиданно для меня было брать это участие в этом конкурсе, а на самом деле мне понравилось очень сильно. Много позитивных моментов, то есть много всего интересного. И новое для меня.
Ви молодець.
Мужик! Віктор, Віктор, доброго дня.
Доброго.
Ви сьогодні стали містером мужність ГНПУ. Як ви вважаєте, чи відповідає цей титул вашому характеру?
Да, це відповідає моєму характеру. А ви що, не згодні?
Я згоден. <laughs> Згоден. Дякую, ви дуже класний, молодець. Дякуємо за участь. Ви крутий. А ось у нас наш учасник і переможець конкурсу Адам. Як бачите, у нього є класна грамота з класним підписом на сірому фоні і з мужиком. Скажіть, будь ласка, Андрій, що написано на вашій статуетці?
Перший хлопець на селі.
Як ви вважаєте, ви є першим хлопцем на селі?
На селі точно.
Як ви вважаєте, ви можете зі мною погодитися, що перший хлопець на селі – це ви, а Адам – це перший хлопець взагалі?
Так, можу погодитися з вами.
Ви щасливі перемогти в цьому конкурсі?
Звичайно.
Чи великих ви зусиль доклали, щоб перемогти в цьому конкурсі?
Ні, всього репост.
Ви молодець, дякую вам. Ну що ж, друзі, а тепер на фоні оцього всього заходу хочу подякувати всім, хочу подякувати нашим спонсорам, хочу подякувати хлопцям крутим. Семеро їх сьогодні було, які не побоялися, які вийшли на цю сцену. І я вам цього бажаю. Виходьте, беріть участь і вигравайте. Дзекелев Роман спеціально для ГНПУ ТВ.